Путін не хоче закінчувати війну, оскільки повернення військових в Росію може призвести до дестабілізації самого путінського режиму. Про це пише Reuters, і це справді реальний ризик. Історичний досвід показує, що Путіну є чого боятися. Ну, військові, які поверталися з локальних воєн, неодноразово ставали рушіями переворотів. Це було у 80-му році в Туреччині, в 1974-му в Португалії, в 1952 році в Єгипті, в 1936 році в Іспанії. Бунт Пригожина з тієї ж серії. Що його зупинило? Лише те, що Пригожин був скоріше, як кажуть, більше про гроші, ніж про владу. Отже, повернення армії з фронту становить реальну загрозу путінському режиму. В умовах тоталітарної диктатури, збудованої Путіним, без демократичних виборів зміна влади неможлива, а якщо можлива, то лише двома шляхами – або через переворот, або внаслідок природньої смерті правителя. Минулого тижня ми дізналися, що Путін планує жити до 150 років, хоче пересаджувати собі органи, заливатися ботоксом по самі вуха і робити інші абсурдні речі. Вірить у власну вічність. 150 років – це лише близько 12 президентських термінів в Росії. З огляду на вічність не так уже й багато. Але це означає, що з двох варіантів саме військовий переворот виглядає найреальнішим способом зміни влади в Росії. І кожен день цієї війни лише підвищує ймовірність такого сценарію. На це і натякають джерела у Reuters. Вже зараз ми бачимо, як путінські герої в лапках, повернувшись в Росію, щодня вбивають, гвалтують і калічать. Продовжують робити те, що вони робили на війні в Україні. Їхнє масове повернення збільшує ризики не лише зростання злочинності, а й втрати влади самим Путіним. Адже логічно, що йому безпечніше тримати орків на війні, ніж поруч з кремлівськими стінами. Питання, чи за це ми воювали і гинули під українськими дронами, цілком може стати тригером для військових, які повернуться додому після війни. І тоді достатньо буде маленької іскри, як, наприклад, заборона соцмереж в Непалі. І вона тоді спричинила повстання. Та сама система російська, як і непальська, яка ще вчора здавалася міцною, розсиплеться так, ніби її ніколи не існувало. Путін – звичайний військовий пенсіонер, схиблений на історії і конспірології. І з його характером ризик перевороту руками власних вояків він оцінює як надзвичайно високий. В цих умовах продовження війни для нього банальна гарантія збереження влади і збереження його життя. Він же хоче довго жити, 150 років. Саме тому жодні обміни територіями не змусять його зупинитися. Для Путіна не воювати небезпечніше, ніж воювати. Логіка проста. Він зупиниться лише там, де його зупинять. Питання лише в тому, чи буде це під Краматорськом, Львовом, Варшавою чи біля Ла-Маншу.